Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в MINECRAFT. І вгадайте, що в мене? Так, <laughs> це PHASMOPHOBIA в MINECRAFT. <coughs> Ну, зараз я швиденько розкажу, в чому суть. По сюжету ми. Ну, тут такого суттєвого сюжету немає, тому ми е, ловець привидів. Тру-туру-туру. Е, е, і ми маємо. І, ем, зараз, от тут книжечка, я вибачайте, що по-російськи кажу, тут ну, немає ніде української мови. От. Типи привидів, гайд експерт. А ні, це не то. От зараз я покажу. Оце. От, ні. От я повторю. Оце. Ем, от, ох, ем, полювання на привидів, руководство по, ем, по полюванню на привидів. От. Е, частини, і тут розказано. Розказується, які є привиди, які в них докази. Ну, тут, якщо хочете, про привидів почитайте. Далі. От, ідентифікація. Треба знайти ті три докази. От, наприклад, лазерний проектор. Зараз я помаленьку вам все розкажу. І тут лише один, два, три, чотири, п'ять. Лише п'ять слотів. Тому все оце ви не з собою не понесете. От, наприклад, фотоапарат. Ним ви можете фоткати привиди. Звичайно, в Фасмофобії нормальний фотоапарат має лише п'ять фоток, а тут безкінечність не предел. Так, далі. Блокнот. В цьому блокноті ем, деякі типи привидів можуть писати. І от, наприклад, якщо е, написав, ви там книжечка вам дасться для відміток, ви хоп, відмітили, що запис в блокноті є, і все. Далі, радіоприймач. От ем, ти близько спитати, е, далі е, можеш дати нам знак, там, спроси, спитати, що тобі потрібно. Ну, це таке мінімально адекватний, е, щоб говорити з привидом.
Ну, коротше, далі. Лазерний про... проектор. То, от, наприклад, якщо привид в радіус дії цього проектора попаде, то все. Ти, ні, не все, то ти його будеш бачити і зможеш чик-чирікнути його на фотоапарат. Такий, він подивився, він підстав, ти такий усмішечку і сфоткав. І тобі виконується одне з двох завдань. Так, далі, датчик е, Е М П. МП. Ну, коротше, це радіохвилі. От, наприклад, якщо біля нас якийсь привид, який може же керувати радіохвилями, то якщо він дуже близько, то загориться ця червона лампочка, бачите? Оця, на яку я курсором показую. І от, і так само є замітка, що датчик Е М П п'ятий рівень. Так, далі, що там іще є? Далі відеокамера і неонова паличка. Відеокамера потрібна для того, щоб зазняти ем, як його, привидні вогники. Це такий, це такі білі. Ем, знаєте, як бульбашки в майні піднімаються? Це так само, тільки білі такі вогники. І їх видно лише на камері. Чик-чик. Видно лише на камері. І далі неонова паличка. От я, чесно, зараз почитаю, на що вона, бо я не зрозумів одразу. Так, це куди? Сюди? Та я сюди поклав. А я не зрозумів. Не то. Я забув все так. Це треба сюди покласти. І далі. Оце найпотрібніше тут. Все під рукою, як кажеться. Так. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Е. Ага. Відпечатки. Не всі привиди. Наприклад, напевно, це ось ці відпечатки, але я чесно не зрозумів, як це ним користуватися. Ну, коротше, давайте починає, починаємо грати. Тут можна умови вибрати, полювання, це це. Ну от, коротше, карта Willow. І почали грати. Тут ще озвучка є.
Хорошо, мы прибыли. Ваша задача — исследовать паранормальную активность в этом здании. Удачи!
А, а, о, і, а, і, а, а, блін. Я зараз затупив дуже сильно. Вибачайте, я зараз повернуся назад. Ні, ну вже назад шляху нема. А як я затупив, це просто люто. Якщо в тебе в інвентарі будуть лише кілька предметів, будуть якісь предмети, то вони тобі і в гру перенесуть. Включаємо світло. Так. Що тобі потрібно? Ти близько? Не видно. Угу. Е, де кнопка? Мені страшно просто. Розумієте? А! Двері закрились десь. Лялька якась. Що це? А, оце і є ті. М Зараз мені це так сильно потрібно. Це якраз. Та йо! Це якраз і є ті карти Таро. Що це? Я просто не розумію, я просто по фану кинув карту. А, мені страшно. Нічого не. Та. От.
Так, ці карти Таро <clears throat> не найкраще є, тому я знаю, що від них і померти можна, тому. Але відерч. Я зараз. Не думаєте, що я боюсь? Що це? А, просто книжка. Не думаєте, що я боюся? Так, сімдесят відсотків до мене. А, ні, на мене, якщо що, то хтось може і напасти. А ви про. А ви мене розумієте, я перший раз граю і нічого не знаю. Йо. Все. Мінусова температура. Якщо пішла пара з роту, значить десь там мінусова температура. Так, все. Вот. О, мені так страшно, що це капець. Ви не розумієте просто. І який у мене там вже розум. шістдесят відсотків. На мене хто хоче зараз може напасти. Хто хоче. Блін, ну ці лаги мені капець як не подобаються. Я просто не знаю, що робити. Йо, кістки. Страшно. Де ти? Що тобі потрібно? Ти близько? Коротше. Все, але відерчі я звалюю звідси. Я кістки сфотографував, там все пофоткав. Мені отак з головою вистачило. О, ти...
Так ти при найдіть три улики, ти знаєш, ти так, сліди, стати, а. Ні, я туди повертатись не хочу, навіть не просіть мене. Так, що в нас є? Мінусова температура, так. Хто є в нас з мінусовою температурою? Я не знаю, тому що я нічого не взяв. З адекватного такого. Коротше, але від Ерші, надіюсь, в мене це все не забереться. Забиралось. То чому провалено? Ну так, я. Вот фотографія якісь. Сложності, мінусова.
Добро пожаловать назад.
Е!
У меня есть новая работа для вас.
Але я ведь правильно. А! Мене все забрали. Все забрали. Блін, мені тепер треба по новій все підкупляти. Так, що мені потрібно? Ліхтарик мені потрібен. Один! Нащо я два купив? Ой. Ой. Чого тут так все як з холєри дорого? Що це? Коробка. Фейерверк? Seriously, фейерверк? І на це я потратив свої гроші. Ну і давайте свічку вже, якщо так. Окей. Е, а свічка де? Я ведь свої гроші адекватно потратив. Де свічка? Де свічка? Супер, у мене ще вони обікрали мене на одну свічку. <clears throat> Ой, добре. А хоч в тінь так. Тінь. Ой. Вот, мінусова температура, я так і знав. Number one. Не пощастило, як кажеться. Ну реально. Я чесно, чуть-чуть так сказати боюсь, тому на камеру я так сильно от фасмофобії, ну якщо дуже сильно залетить, то може я ще буду знімати. Але так, що просто <laughs> ні. Ви вже вибачайте, але так просто я знімати не буду. Це треба дуже багато знати.
Коротше, дуже багато знати і бути таким безстрашним, що це капець. Е, кажу, не, по, не попередив, що гра не для слабонервних. Ну, добре. Ну, а на цьому буду помаленьку закінчувати. Вже ми поба... ну, не побачили. Чи побачили? Ну, коротше. По, е, зрозуміли, як це все тут працює, як все робиться. Ну, не сильно, звичайно, бо я <laughs> побоявся, але все рівно. Хоч би одне я зрозумів, що мінусова температура. І тепер я не буду нічого з собою брати. Ну добре. А на цьому па-па-па-па.